Вітаю на нашому подкасті. Мене звати Катерина, і тут ми говоримо цікаво про книги. Сьогодні розповім вам про новинку у жанрі езотеризму «Поетична алхімія» Джеффрі Чосера. Поетична алхімія чи алхімічна поезія? Чули про таке? Донедавна я теж не мала поняття, що це. Не скажу, що зараз є експерткою у даній темі, проте перші кроки до розуміння, що це і з чим його їсти, уже зроблені. Це завдяки презентації книги, про яку ми сьогодні говоритимемо. Для кого ця книга та кому вона може сподобатись? Якщо вас цікавить алхімія, або ж прагнете з нею познайомитись, вабить література з вайбом середньовіччя, а також можливість віднайти приховані сенси, суміжні або ж протиставні один одному, тоді, я думаю, вам вона сподобається. Проте, що ж скаже сам автор цієї книги?
Книга адресована широкому колу читачів. Ми намагалися це зробити так, щоб це була весела наука. Тобто це широке коло, це науково-популярний стиль дослідження. Ну і, власне, сам Чосер – це такий поет, який писав простою мовою і міг зацікавити дуже різні верстви населення в своєму середньовічному світі. І це визначає теж певну специфіку.
На сайті видавництва вказано, що книга містить авторський переклад та коментарі до оповідей Каноніка з віршованого роману Джеффрі Чосера та наукове дослідження алхімічних смислів, закодованих у ній. Вам, можливо, здалося, що це надто складна книга, і без допомоги штучного інтелекту ви її не зрозумієте. Мене це питання також турбувало, тому я й звернулася до автора з питанням, чи враховував він обізнаність аудиторії у даній тематиці при написанні своєї книги.
Звісно, треба враховувати те, що обізнаність аудиторії на алхімії, вона дещо фрагментарна, вона стереотипізована, хоча деякі поверхневі знання, звісно, у всіх є. Всі знають про філософський камінь, про пошуки золота, інші такі подібні речі. Але дуже часто воно перемішано з міфами, стереотипами, коли все це змішується з якимись такими усталеними уявленнями, які насправді не завжди мають щось спільне з реальністю, а вона цікавіша, глибша і складніше, ніж здається на перший погляд.
Отже, книга пана Костянтина – це його дослідження твору, написаного батьком англійської поезії Джеффрі Чосером. Ми маємо уривки з оповідей каноніка та їхній аналіз, який автор демонструє нам крізь призму трьох прочитань твору. Під час першого знайомства з книгою у нас формується досить таке поверхневе сприйняття. Тобто ми розуміємо, що твір Чосера – це сатира, стилістично забарвлена та збагачена, і розповідає вона про людську наївність. Також ми бачимо, що цей доробок є антиалхімічним, зважаючи на зображення та описи алхіміків, які постійно щось роблять, постійно в якихось пошуках. Але в результаті усі їхні намагання і спроби зробити щось дійсно алхімічне в результаті перетворюються на непотріб або ж сміття, і вони починають свою роботу спочатку, починають свої пошуки знову і знову. Проте поряд із ось такими алхіміками-шахраями автор і стверджує про існування іншого типу алхіміків – відданих шукачів філософського каменю. Після завершення другого підходу стають помітними ось такі парадокси між минулим і майбутнім. Адже творчість автора припадає на період осені середньовіччя, і його твір та й сам автор немов перебувають ось такому міжчасі. Саме на цьому етапі поезія починає сплітатись з алхімією. Одна набирається рис іншої, і ми маємо поетичну алхімію, алхімічну поезію, поезію, сповнену алхімічними метафорами, та алхімію, сповненої та наповненої таких форм поезії. Третє прочитання дає нам можливість прослідкувати на прикладі слуги каноніка, як змінюється сприйняття алхімії від буквального до алегоричного. У результаті приходимо до розуміння, що її сенс не в пошуках золота, він у чомусь іншому, у чомусь глибшому, можливо, в пошуку істини або чогось невимовного, невисловленого. Чому Джеффрі Чосер? Як автор пояснює свій вибір?
Я якось не обирав спеціально, що це буде Джеффрі Чосер, чи це буде якийсь інший автор. Це той автор, який мені свого часу трапився в моїх дослідженнях алхімії під час роботи над дисертацією. Це автор, в якого є багато цікавих речей по цій темі.
Це автор, який потребував українського перекладу.
Примірники, що зараз знаходяться у продажу, є доповненим другим виданням. Вперше рукопис було опубліковано в 2017 році, а роботу над перекладом оповідей Каноніка автор розпочав ще у Донецьку. Тому, якщо прагнете прокачати свої скіли в алхімії, раджу прочитати книгу Костянтина Родигіна «Поетична алхімія Джеффрі Чосера». Адже автор у примітках пояснює усю термінологію, і вам навіть не доведеться її гуглити. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити наступний епізод про нашумівшу книгу української авторки Анастасії Левкової «За Перекопом є земля». А тут цікаво про книги.